Хто переодягнув Володимира Зеленського? На початку повномасштабної війни президент України змінив класичні костюми на одяг в стилі мілітарі. Протягом 3 років політик не зраджував цьому образу, попри критику окремих колег. Порушення дрес-коду навіть стало однією з формальних причин скандалу з Дональдом Трампом в Овальному кабінеті. Тоді Зеленський заявив, що одягне костюм тільки після завершення війни в Україні. Тож його поява у Ватикані в одязі без натяку на армійський стиль спричинила резонансну реакцію суспільства. Telegraf UA поспілкувався з автором цього образу, стилістом президента Віктором Анісімовим. Мене звати Яна Порхун. Докладніше про те, як створюється одяг для глави держави, далі. Підписуйтесь на наш канал. Віктор Анісімов знайомий з Володимиром Зеленським понад 20 років. Коли у 2000-х команда «Квартал 95» пішла з КВК і повернулась в Україну, комедіанти звернулися до нього, щоб створити новий стиль. Тоді дизайнер переодягнув артистів у класичні костюми: чорні краватки, білі сорочки та дизайнерські смокінги. За словами Анісімова, це виглядало несподівано і контрастно, і саме тому спрацювало. У перші роки своєї політичної кар'єри Володимир Зеленський також віддавав перевагу класичному стилю в одязі. Втім, після початку повномасштабного вторгнення президент почав одягатися функціонально, просто, стримано і відповідно до часу. За словами дизайнера, першою про необхідність змін заговорила дружина президента. Олена Зеленська звернула увагу, що на офіційних заходах вони з чоловіком виглядають надто контрастно. Вона у відповідному до протоколу вбранні, а він у мілітарі. Так Віктор Анісімов знову став частиною команди Володимира Зеленського. Перед стилістом поставили технічне завдання – створити формений одяг у чорному кольорі з легким натяком на сучасний крій і ледь вловний фешн-відтінок. Цитуємо. «Це був ідеальний збіг. Чорний – мій улюблений колір, формений силует – мій стиль. Так з'явилось це нове візуальне рішення – стримане, мужнє, водночас функціональне і естетичне», каже Анісімов. За словами дизайнера, найголовніше було, що президент узагалі погодився переодягнутись. Втім, політику, здається, це рішення сподобалось. Капсула була створена у січні, а вже у квітні він з'явився у Ватикані в новому образі. За словами Анісімова, до цієї співпраці востаннє він бачився із Зеленським у 2019 році. Дизайнер зазначив, що на екрані президент здавався йому дещо більшим, але під час особистої зустрічі стало зрозуміло, що за 5 років він майже не змінився. Стиліст зізнався, підібрати фасон для президента з першого разу не вдалося. Зазвичай Анісімов створює костюми оверсайз крою. На примірці Зеленський пожартував: «Ти хочеш, щоб я так виглядав?»
Дизайнери зрозуміли невідповідність в образі, швидко відкоригували посадку, і вже за кілька днів президент з'явився на публіці в новому стилі. До новоствореної капсули увійшли також футболки, куртки й сорочки. Фінальною річчю стала та куртка-піджак, в якій Зеленський відвідав саміт NATO. Вона формальна, але з сучасним акцентом, округлими лацканами і новою геометрією, зазначив Анісімов. Стиліст додав, що також створив для президента комплекти в кольорі хакі, але політик їх жодного разу не одягнув. Під час війни армійський стиль став популярним і серед багатьох цивільних українців. Імовірно, поєднання мілітарі та класики, яке ми зараз бачимо в образі Володимира Зеленського, прийшлось би до смаку і іншим. Втім, за словами Анісімова, тиражування президентської капсули до його планів не входить. Цитуємо: «В цих речах закладена велика відповідальність і тягар обов'язку. І, наприклад, я не був би готовий приміряти їх на себе. Але якщо хтось відчує в собі силу, ми відкриті, бо розуміємо, саме попит формує пропозицію», каже дизайнер. За його словами, першим, хто наважився втілити цей образ, став режисер Мстислав Чернов. Лауреат премії «Оскар» за фільм «20 днів в Маріуполі» побачив президента у новому образі та звернувся до Анісімова для створення чогось схожого для себе. Крім того, під час тижня моди в Берліні команда дизайнера представила 36 луків, натхненних співпрацею з президентом. Стиліст зазначив, що подіум, звісно, має свої правила, але суть лишилась. Анісімов розповів, що камуфляж постійно присутній у його колекціях. Водночас сьогодні його купують менше, адже мало хто у мирному житті хоче асоціювати себе з війною. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Сьогодні виповнюється 75 років президенту-втікачу Віктору Януковичу, який покинув Україну під час Революції Гідності. Після його втечі активісти Майдану очманіли від розкоші президентської резиденції у Межигір'ї, якою було наповнено будинок гаранта. Чого тільки вартий золотий батон, який знайшли в особняку легітимного, а також автопарк, який налічував близько 40 транспортних засобів на загальну вартість майже 30 мільйонів гривень. І це ціни станом на 2014 рік. Після втечі Януковича міністр юстиції Павло Петренко заявив про виведення його сім'єю близько 40 мільярдів доларів з України. Частину коштів вдалося заморозити завдяки санкціям. Проте більшість активів, за даними слідства, були виведені в офшори або вивезені готівкою до Росії. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись про секретні володіння Януковича в Росії та Україні. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі.
У кабінеті міністрів ховалась таємниця, про яку не знали навіть чиновники. Коли Віктор Янукович був прем'єр-міністром, а це було двічі – з 2002 по 2004 рік, а далі з 4 серпня 2006 року по 18 грудня 2007. Він зробив у будівлі уряду приховану кімнату, яка була захована за фальшивою шафою. Цього приміщення не було на планах, і його облаштування тривали у таємниці. Обслуговували цю таємну кімнату також лише й люди Януковича. Коли прем'єр-міністеркою стала Юлія Тимошенко, її команда навіть не знала про існування цього приміщення. Ця, так би мовити, капсула, розташована між робочим кабінетом Януковича і великою залою засідань уряду на сьомому поверсі Кабміну, була захищеною від прослуховувань. Броньовані двері у капсулу були під виглядом дерев'яної шафи. Вони опломбовані, і лише один працівник охорони міг зайти у цю кімнату, щоб впустити туди Януковича. Це і був вхід до кімнати. Усередині цього бункера були шкіряні меблі, телевізор, телефон, кондиціонери і навіть окрема система вентиляції. Існує багато версій. За деякими з них це була кімната безпеки Януковича, якщо йому щось загрожуватиме. Також є версія, що ця кімната була призначена для таємних зустрічей і переговорів. Однак це лише здогадки, підтвердженої інформації про призначення цієї кімнати немає. У самому серці волинських лісів на красивому пляжі озера Світязь колись височила загадкова закрита база відпочинку, яку місцеві називали Шацьким Межигір'ям. За високими парканами виднілись дахи розкішних будинків, а чутки ходили про причетність до неї Віктора Януковича. Зараз від цієї показухи не лишилось геть нічого, окрім пункту пропуску, зачинених воріт і таблички «Обережно, злий пес». Знаходився цей відпочинковий комплекс на урочищі Гряда на центральному пляжі. Побудували базу досить швидко, приблизно за 2 роки. Будівництво закінчилось у 2013-му. На території було розташовано 6 котеджів, які були обладнані за останнім словом техніки, автоматизація та усі потрібні речі для розкішного життя. Усередині будинків були недешеві меблі й техніка, а серед предметів декору навіть елементи з позолотою. Територія маєтку понад 5 гектарів. Там знаходились гостьові котеджі, головний будинок, дитячий майданчик, штучне озеро та лазня. За парканом був будинок для прислуги та вертолітний майданчик. І, звичайно ж, кожен куточок був нашпигований камерами. Коли Янукович втік із країни після Революції Гідності, комплекс відпочинку розібрали. Людям, які демонтували будинки, платили по 500 гривень на день. Однак, за словами працівників, вони не знали, кому належить це майно. Дані про підмосковну резиденцію, в якій живе втікач президент України, також офіційно засекречені. Росреєстр заборонив отримувати витяги з інформацією про ділянку і будівлі за адресою Одинцово, Паркова алея, 11. Саме тут, за даними української прокуратури та низки журналістських розслідувань, мешкає Янукович після втечі з України у 2014 році.
Йдеться про державну резиденцію площею понад 4 гектари. У минулому це була дача маршала Семена Будьонного, пізніше місце проживання губернатора Підмосков'я Бориса Громова. Саме сюди Януковича поселили під охороною російських спецслужб після втечі. Формальним власником резиденції до 2017 року було федеральне казенне підприємство «Загородний дом прийомів Русічі» при МВС РФ. На території знаходиться триповерховий будинок площею 2076 квадратних метрів, а також окрема будівля з басейном, сауною, кухнею та складськими приміщеннями. За кадастровою картою землю дозволено використовувати для дому прийомів, розміщення делегацій та іноземних фахівців. Заступник начальника департаменту Офісу генпрокурора України з розслідування справ Майдану Денис Іванов підтвердив, що Янукович проживає в селищі Барвиха Одинцовського району Московської області. За версією слідства, Янукович у лютому 2014 року залишив Київ у супроводі охорони й оточення. Спочатку прибув до Харкова, потім через Донбас до Криму. Саме там, за даними ГПУ, він закликав охоронців до дезертирства. Уже 24 лютого спецслужба Росії вивезла його до РФ. За словами українських правоохоронців, маршрут евакуації узгоджувався з Кремлем особисто Володимиром Путіним. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Народні обранці теж сплачують аліменти, і не завжди добровільно. Так, значна частина народних депутатів вимушено сплачують борги через виконавчі провадження, зокрема й за аліментами. Серед них є й ті парламентарі, хто, зважаючи на їхні декларації, має достатньо коштів для утримання своїх дітей, але сплачує лише невелику частину депутатської зарплати, та й то в примусовому порядку, пише видання обоз.ua. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, хто з українських нардепів платить аліменти за судовим рішенням. Докладніше далі. У Верховній Раді десятки парламентарів потрапляли до реєстру боржників через несплату аліментів. Показово, що йдеться лише про чоловіків, іронізує видання обоз.ua. Станом на червень 25-го року примусово стягуються аліменти із зарплати 6 народних депутатів. Найбільші аліменти за виконавчим провадженням сплачує народний депутат від «Слуги народу» Василь Вірастюк. У реєстрі судових рішень є позов від його колишньої дружини Інни, яка вимагала в нього аліменти в розмірі 80 тисяч гривень на місяць, по 40 тисяч гривень на кожного сина. Однак парламентар у суді заявив, що за законом не має права займатися бізнесом, має інвалідність, тож таку суму виплачувати не може. Суд ці аргументи врахував. Щомісячно народний депутат на утримання дітей платить колишній дружині Інні аліменти в розмірі 17 тисяч 609 гривень. Це значно менше, ніж просила жінка. Виконавче провадження відкрито ще 4 жовтня 2023 року, і воно досі актуальне. Якщо наступне офіційне місце роботи Вірастюка буде з більшою зарплатою, то сума аліментів може збільшитися. Якщо після ради він офіційно не працюватиме, аліменти становитимуть не менше 50% прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку. Зараз Вірастюк платить аліменти за двох дітей. Для розуміння, в Україні прожитковий мінімум на дитину віком до 6 років становить лише 2563 гривні. Трохи меншу суму щомісяця платить нардеп Михайло Бондар, фракція «Європейська солідарність» – 13 208 гривень. Бондар – учасник війни, доброволець Національної гвардії. На третьому місці за розміром аліментів опинився нардеп, член партії «Опозиційна платформа за життя» Олександр Колтунович. У травні парламентар заплатив своїй колишній дружині 12 121 гривню 60 копійок. Згідно з декларацією, всього у Колтуновича п'ятеро дітей. На відміну від Вірастюка, член опозиційної платформи, професійний політик. До ради він був помічником нардепа однопартійця Василя Німченка. Колтунович роками агітував за відновлення зв'язків з Росією вже після нападу Росії. Зокрема, у 19-му році він закликав відновити транзит через Росію, а у 20-му році разом з одним із лідерів своєї фракції, зрадником та кумом Путіна Віктором Медведчуком, полетів до Москви та зустрівся з російськими депутатами. Як видно з декларації, у Колтуновича немає ані накопичень, ані власного житла, ані власного автомобіля. Він зареєстрований у гуртожитку. Дружину, яка не працює, та п'ятеро дітей, він отримує на зарплату 70 тисяч 100 гривень. При цьому якимось дивом парламентар зміг орендувати BMW X5 23-го року випуску, який коштує близько 100 тисяч доларів. Згідно з декларацією, у нього немає коштів ані на оренду такого автомобіля, ані навіть на дорогу до Москви, куди він їздив на зустрічі з російськими політиками ще кілька років тому. Колтунович чи не найяскравіший аліментник у Раді. Їздить на авто вартістю 100 тисяч доларів та через суд платить аліменти у 12 тисяч гривень. Всього в Україні за станом на квітень цього року серед боржників зі сплати аліментів опинилося 147,5 тисяч осіб. Йдеться в даних Мін'юсту. Серед них є як чоловіки, так і жінки. Але за статистикою Open Data Bot на 10 боржників 9 чоловіків, які вчасно не заплатили аліменти, і лише одна жінка. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.